Демонічна претензія. Роздуми над Словом Божим на вівторок першого звичайного тижня. Рік перший. В місті Капернаум у суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом, і він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галілейській околиці. Перше, що почав кричати одержимий, а можливо, біси через одержимого, це осуджувати Господа за те, що він прийшов губити. Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Коли приходить лукавий і спокушує людину, то його спокуси не стосуються якихось дрібниць. Сатана хоче показати тобі Бога як твого ворога, як когось, хто бажає тобі зла, хто прийшов тебе погубити. Пригадаймо собі, як змій спокушував Єву. Ні, напевно, не помрете, бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі, і ви станете як Бог, що знає добро і зло. Іншими словами, Бог від вас дещо приховує, Він боїться конкуренції, Він не хоче, щоб ви були такі, як Він. Тому уважно пильнуй свого серця. Коли в ньому з'являтимуться думки, які будуть осуджувати Бога, виникатимуть претензії, що Бог допустив те чи інше, а не зробив так і так, то знай, звідки такі думки приходять.
Що ж тоді робити? Найкраще визнай ці думки Богу на молитві. Господи, сьогодні у мене були претензії за те, що Ти допустив моє страждання або гріх чи хворобу. Господи, в мене були спокуси злитися на Тебе, що Ти не захистив мене у важкі хвилини. Я відрікаюся від цих думок в ім'я Ісуса і приймаю Твоє Слово у своє життя. Господь любить того, хто визнає найбільш приховану правду свого серця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.